Є якраз наметано купа.
Ну, як наші виноградівчани знають відпочивати.
О, сюди, вон, якраз пройде.
Да. Фалько, на.
Вітя, давай кульок.
Кульок.
Доброго дня. Ми сьогодні зібралися для того, аби покращити наш край. Дивлячись на це, дуже багато мусора люди залишають самі, влада повністю бездіє. Люди також винуваті у цьому, тому що вони приходять із своєю їжею, з водичкою і все остальне, і вони залишають за собою мусор. Це дуже негарно, тому що ти хочеш прийти сюди ще раз із діточками, з дітьми, і ти бачиш, що повсюди є скло, і ми із молоддю Виноградова вирішили зібратися для того, аби це все покращити, поубирати файно все за собою і показати людям приклад, що ми не є свині, ми є люди. І ми бажаємо так, щоб кожен, коли приходить, гарно все з собою приніс, пожарили там шашлички, випили там водички якоїсь, і все гарно за собою зібрали, файно, гарно в кульок спакували і понесли за собою додому.
Байдужа до проблем нашого міста молодь зібралася, щоб очистити береги річки Тиса від чисельного мусора. Відверто кажучи, до сьогоднішнього дня думав, що таку чисельну кількість молоді можна зібрати тільки за келихом пива, однак, бачите, дана проблема нас згуртувала. Не можу не висловити свою подяку молодим активістам з села Дротинці, які сьогодні прийшли допомогти нам боротися з цією проблемою і показали, що Для хорошої справи немає жодних меж, жодних кордонів. Користуючись нагодою, хочу ще обратитися до всіх мешканців міста, до всіх відпочиваючих. Просимо вас берегти чистоту, берегти ту працю, яку ми сьогодні виконали. І разом, я думаю, що ми збережемо порядок і чистоту в нашому місті.
Я дуже радий, що ми сьогодні всі зібралися, молоді активісти, які всі прийняли участь у цьому, ну, якби дійстві, що ми тут прибирали територію. Да, я знаю так вже з весни, що ця територія дуже є засміченою, тому що я вже брав неодноразово участь у прибиранні, так як працюю в водному господарстві, то ми трохи нижче в сторону Текова вже були, прибирали. Ну, більше мусора просто знаходиться в зарослях, де люди не помічають. І, ну, це треба би робити частіше. І, ну, я надіюся, що будемо боротися із цим сміттям, з прибиранням даного сміття.
А що б ви хотіли сказати тим людям, відпочиваючим, що залишають за собою таке сміття?
Ну так, звісно, це є одною з основних проблем, тому що люди, які відпочивають, вони за цим не дивляться і потім дивуються, що вони живуть у засміченому місці або на території. Так як до нас приїжджають багато людей із Києва, і це, ну, має би бути хороший приклад того, що ми якби цивілізовані європейські закарпатці.
Доброго дня. Ми, молодіж села Доротинці, зібралися на підтримку наших колег із Виноградова для такої акції, для уборки Тиси. Дуже загрязнено, багато бутилок різних, дуже багато бутилок різного мусора. І ми зібралися з молодіжю нашого села Доротинці для підтримки такої акції і підтримки наших колег із Виноградова. Ще вихідні в суботу теж плануємося з допомогою наших колег із Виноградова для допомоги спільної мети для уборки кладбища. Дуже замусорене у нас кладбище. Контейнери просто не вивозяться у нас із кладбища. Закликаю всю молодіж села Доротинці обов'язково підтримати нас у такі, так як ми в місті і живемо в селі Доротинці, так що в місті маємо додержуватися і чистоти, і наводити тут так же само чистоту у нашому селі. То плануємо на слідущу суботу, небайдужа молодіж, приєднуйтеся, в місті можна добитися великих успіхів.
Доброго дня. Ну, що хочу сказати? Хочу подякувати молоді Виноградівщини, що створилася така організація молодіжна, що підтримують акції, ходять, вибирають. Я думаю, що Закарпаття рибоохорона у подальшому будемо їм допомагати в цьому, будемо їх підтримувати, куди треба, там із ними, що будемо показувати їм найбільш засмічені ділянки, де можна убрати мусор. І хочеться звернути до громадян, щоб Аби дивилися за порядком, якщо вже там щось були там на отдых або що, аби за собою складували в сумочки і аби потім десь викидували в мусорник, де відведені на це місця. Бо такими організаціями, я думаю, що вони не будуть успівати постійно вибирати за кожним. А кожна людина має сама за собою вибирати. Ну і ще раз хочу подякувати молоді Виноградівщини, що провели таку акцію, що вибрали територію мусора, де вибралося дуже багато мусора. Я думаю, що якщо в подальшому так буде це проводити акції, то буде чисто.